Привіт, ютубери! Вітаю вас на, два... на своєму каналі Така Америка. Сьогодні двадцять п'яте вересня. На східному узбережжі дванадцята година дня, і починаємо огляд новин на цю годину, на цей момент. Традиційно починаю з New York Times. Схоже, що це робиться моя улюблена газета. Дивіться, сьогоднішня найбільша новина в Америці, і вона, в принципі, не тільки New York Times, я, в мене тут по списочку New York Times, але це по всіх новинах, це страйк е, працівників Голлівуда. Тобто, відповідно, Лос-Анджелес Таймс – це їхня бомба, найперша новина. Але вона, ця новина, практично по всіх газетах. Виявляється, оскільки я в дорозі і не так крепко е, зараз е, в курсі, що відбуває, відбувається в телевізійному просторі американському, але виявляється, вже е, дуже багато працівників Голлівуда зараз страйкують. Ну і конкретно вони розподілилися, актори страйкують окремо, працівники, ті, що відповідають за світло, оператори там і так далі окремо. І е, зараз сьогоднішня новина конкретніше про авторів сценарію або письменників, люди, які пишуть англійською, це screenwriters, які пишуть сценарії для різних там програм, там фільмів і так далі. Так от, а, їм, здається, вони були, е, страйкували сто сорок шість днів, щоб ви собі уявили, це виходить десь, що це, е, травень, травень місяць чи щось таке, червень, я не знаю, рахуйте собі, сто сорок шість днів. <laughs> До речі, умову ще не досягнуто сто відсотків, але, здається, е, і ті, і ті трошечки поступилися і е, змогли знайти компроміс. Але, дивіться, це не сильно просуне життя Голлівуду, тому що актори, знову ж таки, ті самі профсоюзи і так далі. Це все об'єднання акторів, профсоюзи, хто там незалежний собі працює потихеньку. І щоб ви розуміли, це, відповідно, страйкують не якісь там зірки, там, я не знаю, перше ім'я, там, Бред Пітт і хто там, Анджелі Джолі і так далі. А це другорядні актори, масовки там і всяке таке інше. І проблема взагалі, в принципі, це комплексна проблема, знову ж таки, життя в Каліфорнії. Те, що я от час від часу там от так підколюю каліфорнійців, Справа в тому, що це люди, які не мають, як на заводі, постійно роботи з п'ятої ранку там до час тридцять, як, як я працював, наприклад. А це прийняли тебе на цю другорядну роль, ти там поробив, дали тобі якісь там пару копійок на сухарі. І е, з тим, що піднімається життя, рівень життя дорожчає в Каліфорнії з, з розцінками, зо всім. І от декілька тижнів тому я говорив за те, що середній клас мусить від'їжджати далі від океану, тому що жити неможливо. А Голлівуд, як ви розумієте, це прямо на самому океані. Так от оці актори, оці всі, індустрія ця взагалі розважальна така, вони просто доходять до того, що дуже часто не вистачає грошей навіть заплатити за рент. Ну, шкодувати їх чи не шкодувати, але от така історія, виходить, що е, письменники, здається, домовились. Але що це означає? Це означає, що якісь там серіали знімати не вийде, тому що актори ще не вийшли. Це тільки вийде там всякі такі, знаєте, оці бувають от коміки, які виступають, але ніхто ж взагалі не задумується, що це не вони самі там пишуть самі собі сценарії, жарти там і так далі. Але в основному це пишуть отакі люди, які залишаються за кадром, які їх ніколи ніхто, ніхто не буде бачити. Так от, я не слідкував за цими справами, але я так розумію, що весь цей час, все літо йшли такі повторні шоу, якісь записи з минулих цих. От. Ну і відповідно Голлівуд там і так далі втрачають сотні мільйонів доларів за цей час. От багато шоу там популярних, вони, які презентувалися, що мала презентація бути десь восени, вже перенесли на наступний рік і так далі. Тому, ну, е- постійно воно так не могло бути, так що таке зрушення. Получається, <laughs> номер один новина. Ну, але, мабуть, по-справжньому велика новина, хоча вона, знову ж таки, не на першому місці. На першому місці все-таки оці писаки були. Але найбільша, на мою думку, новина – це те, що потенційно в суботу опівночі а, е, державні установи, е, є такий шатдаун, називається англійською мовою поняття, що е, закриються всі державні установи від самої владної структури, там міністри, прем'єр-міністри, секретарі абсолютно. Так і навіть якщо це якийсь державний музей, це навіть якщо в парку рейнджер міняє туалетний папір, він не вийде на роботу. Тобто повністю фінансування всіх абсолютно державних структур припиняється. І є такий план, що коли таке відбувається, То деякі працівники виходять за безкоштовно працюють, а потім там заднім числом воно там відшкодовується і так далі. Чому таке відбувається? Тому що а, бізнес-рік в Америці закінч... закінчується тридцятого вересня. першого жовтня починається новий бізнес-рік. Це значить, що? Що бюджет на наступний рік має бути прийнятий до першого жовтня. Ну і як розумієте, знову ж таки, хто постійно на каналі і слідкує ці всі моменти, то ви маєте зрозуміти одну штуку, що зараз є розбіжності. Сенат контролюється демократами, Палата представників республіканцями. Демократи хочуть мати дуже багато класних програм для людей, для пенсіонерів, для малозабезпечених і всякі-всякі-всякі інвалідів, і шкіл там і так далі. Республіканці, вони ведуть жорсткий капіталізм. І е, вони хочуть, по суті, більшість цих програм зрізати. Взагалі під ноль. Е, знову ж таки, все зводиться взагалі при всій класності республіканської партії, все зводиться в кінці кінців до бабла. Тобто гроші саме найперше. Якщо якась там незабезпечена е, прошарок населення постраждає, в більшому рахунку їх це взагалі не хвилює. Жорстка правда така для всіх прихильників республіканців, мене в тому числі. І справа йде до того, що, а, здається, що цілий тиждень можна було б вирішити ці питання, але чисто просто теоретично, скільки це займе процесу, по часу, здається, вони не встигнуть. Чому? Тому що Сенат має свої поправки, Палата представників не то, що має свої поправки, вони взагалі під корінь бюджет хочуть зрізати там дуже багато витрат. Деталі всі там не розказуються всі статті, але я думаю, там і Україна трошечки попаде і все. Тобто, але в основному це в більшості стосується, знову ж таки, внутрішніх витрат тут в Америці, які, знову ж таки, стосуються таких благодійних класних програм для, ну, малозабезпечених людей в цій країні. Що ж буде, що відбудеться? А який пожежний варіант цій ситуації? Бюджет, ну, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків не встигнуть прийняти до кінця цього тижня. Як варіант, щоб взагалі не заморозилось, хоча була, бувало таке в історії, що не йшли на поступки ні одні, ні другі, просто в лоб-лоб вперлися. І навіть за моєї е, пам'яті в Америці найдовше було, якщо я не помиляюся, до двох місяців цей шатдаун, по суті, все завмерло. І це, в принципі, дуже погана штука не тільки для американців, але, в принципі, і для міжнародної, в тому числі і України штуки, коли просто заморожується життя е, Сполучених Штатів.
Пожежний варіант, що можливо в цій ситуації, це є продовження на місяць, наприклад, той самий тих всіх розкладів, і вони тимчасово домовляються так, як є, на місяць продовжуємо. Е, тобто минулорічний бюджет, і він так іде по інерції, і ми співаємо домовлятися на наступний. Ну, на даному випадку поки що е, два барана на кладці вперлися, і все йде до того, що буде цей шатдаун, закриється е, американське е, government закриється. Ось, а, міжнародні новини. А, згадується про те, що росіяни атакували Одесу, загинуло двоє людей. Згадується про те, що в Україну приїхав перший Абрамс нарешті. Ну і також згадується і, е, я взагалі не знаю навіщо це все, але є ціла така стаття, сюжет про те, що е, там згадуються коментарі е, спікера Нижньої Думи, чи як вони там називаються, московитів Володіна, що раз тепер українці е, вбили під час атаки в Криму адмірала, є тільки два виходи. Або Україна здається, або ми її знищимо. Ну, таке, коротше, такий їхній бред. Бредік, бредік. Ось. Ну і а, теж із ця тема чи не ця тема, але є одна стаття така про Фінляндію. І, в принципі, це трошечки наперед треба, ну, можливо, пам'ятати для нас, Україні, це таке вже далеке майбутнє, але от історія про НАТО і її, про Фінляндію і її вступ до НАТО. Тобто, пройшли перші моменти, ейфорія така, парламент проголосував, ура, ми йдемо в НАТО, НАТО приймає, а тепер починається така рутинна штука, про яку дуже багато ніхто не звертає уваги. Ну, те, що там гроші, там домовленості і так далі. Але е, тепер сама Фінляндія має змінити дуже багато внутрішніх законів, які стосуються мало того, що грошей, економічних штук, але це і культурний момент зачіпає, і, і закон, законодавство треба міняти, там, ну, відповідно, там Збройні сили там і так далі. Так от тут просто дуже багато прикладів, але один із таких, наприклад, який мені просто запам'ятався, згадується про те, що, от, наприклад, законодавство Фінляндії треба змінити таким чином, наприклад, така ситуація була описана, що відбудеться, якщо іноземний солдат НАТО зло... зробить який-небудь злочин, великий чи маленький, як це буде, розумієте? Тому, тому що одне діло, коли цей іноземний громадянин приїхав в Фінляндію, щось там наробив, його арештували, як там вирішується. Тепер ж це союзник, це зовсім інша ситуація. Ну і знову ж таки, фіни до цього часу старалися жити таким незалежним життям, ми самі по собі, там Збройні сили сколотили і так далі, там вони з шведами дуже крепко працювали. Тепер це треба змінювати. І тобто дуже багато таких зон комфорта, якими е, Фінляндія собі жила з часів Другої світової війни, треба буде ламати. От, ну, і от, в принципі, описується, що фіни, в принципі, до цього готові, там ідуть дискусії туди-сюди, там вони, в принципі, взагалі доволі самозабезпечена в військовій, в військовому плані країна, і не, їм не треба там свої бази будувати в натовській країні. Але все рівно от дещо треба дуже змінювати, і чи країна готова. І е, для нас, українців, так само треба цей момент, ну, планувати, розумієте, тому що крім того, що ура, ми в НАТО, це така обкладинка класна, а всередині книжці, в книжці, цієї книжки дуже багато моментів, які треба просто міняти, і це є. Ось, і ще одна така велика тема. Президент Байден висловив таку ініціативу. Була така програма, за яку я, в принципі, крепко там і не знав, що вона така існувала. Десь почалася у вісімдесятих роках студентська федеральна програма для студентів, які йшли в школу, вони брали позичку, вчилися. І програма дуже класна була. Ти там платив, якщо там не помиляюся, трошки більше ста доларів кожен місяць платиш, і там кому двадцять, кому двадцять п'ять років, все, поплатив двадцять-двадцять п'ять років і все. А для держави класно, тому що, в принципі, студенти платили майже вдвічі повертали, ніж вони позичали. Там, наприклад, ну там знову ж таки, чим більша сума, тим більше платіж, відповідно. Але там умовно описується декілька прикладів. Хтось взяв позичку сорок тисяч, за цей час дав вісімдесят тисяч. Але трапилася халепа. Америка не має такої штуки класної, як українська Дія. І, відповідно, в вісімдесятих роках це все ж було паперами. Зараз все перевелось на digital. Дуже багато інформації втратилось, і деякі люди вже пройшло і двадцять, і двадцять п'ять років, і вони продовжують платити. І ця сума, тому що те, е, на саме погашення позички йде дуже маленький відсоток, а все йде на проценти. І виходить, що дуже багато людей, <laughs> там є такі люди по шістдесят років, він ще хату не може купити, він ще платить цю позичку. І от президент Байден, в принципі, висловився з такою програмою, що перерахувати, там вісімсот тисяч приблизно студентів попали в цю програму, щоб їм просто все прощається. Ну, але тут, відповідно, вклинулися деякі республіканці і кажуть, що це за ерунда, ми, мол, країна капіталістична, треба читати, як то кажуть, small print, маленькими літерами. Влізли вони в таке, хай розбираються. І вмішався Верховний суд, і там, в принципі, не ясно, як це все діло далі піде. Тобто це така от зараз, знову ж таки, студенти тепер почали страйкувати з цього приводу. Але я свою думку з цього ж скажу, що американські школи мені дуже подобаються, дуже класно дають для майбутнього дітей. Американські коледжі – це дуже така Марнувальна часу штука. Дуже багато, коли коледжі, наприклад, випускник коледжа йде в медицину особливо, більшу половину з того, що він навчився, треба викинути, воно взагалі не пристосовано до сучасного життя. Мої доці обидві закінчили американські коледжі, мають вищу освіту, і для мене це просто оце взрив головного мозку, наскільки коледжі більше сконцентровані на те, що ти вони, знаєте, такий вираз, головне experience коледжа, тобто головне почути студентське життя, відчути. А то, що тебе не грама не готують до реального життя, як тобі перейти, це для мене просто за, за дурні гроші і так далі. І от оцей такий романтичний настрій, люди йдуть в коледж, беруть позички, дуже багато кидають коледж, а грошики то треба вертати. Я знаю персонально людей, які пішли в коледж, відучились, кинули коледж, чи верніше, відучились, пішли робити на завод, а потім платять цю позичку не за що. Тобто, взагалі, от людей просто іди в коледж, а навіщо? Що ти з цим будеш робити? Такі от реально штуки немає. Є така, знаєте, в Америці є вираз street smart і book smart. Коли ти розумний завдяки книжкам і розумний завдяки вулиці. Так от коледжі дають нуль оцього street smart штуки. От тут така штука відбувається. А, ну і згадалась така стаття, дивіться, так само от відгук американських війни в Україні про конфіскуються яхти, маєтки е, у цих, у російських олігархів, але проблема, що їх продати не можна, і вони висять на бюджетах маленьких містечок там і так далі. І виходить, що в кінці кінців платники податків Америки там і там Італії, де ці човни там тримають, вони платять в свої кишені. Це описується як велика проблема, але я дивлюся на це, що це, в принципі, знаєте, це тимчасова проблема. Тому що я думаю, коли до кінця воно розв'яжеться, цю лодку колись продадуть, всі ці витрати, які місцевий бюджет витратив, вони їм все рівно повернуть. Так що я думаю, що в кінці кінців це буде не проблема. Ну і останній такий, а, а не останній, ще один момент, в декілька, от, скільки, пару випусків я сказав про корупціонера <laughs> Менендеса, да? Так от він, виявляється, його почали далі копати. Так от він такий собі Медведчук, американський Медведчук Янукович оказався. В його судовій справі <laughs> зараз там нарахували слово «золото» згадується двадцять шість разів. В його там <laughs> крамницях знайшли тринадцять золотих злитків. Коротше, дядько, я думаю, попав нормально. Хоча як він там розшкребеться, я не знаю. Ну і наостанок, останнє, я, в принципі, скажу, що така стаття, по суті, не про що, але згадується про те, що декілька тут, до речі, перекликаються в плані вибору, що Трамп, скоріше всього, буде єдиним кандидатом від республіканців. І це, в принципі, трагедія на думку автора і реально на думку мою. Чому? Тому що, по-перше, старий дід, так само, як і Байден, до речі. По-перше, старий дід. По-друге, це людина, яка має дев'яносто одне звинувачення в сумі в різного кримінального, некримінального там е, звинувачень різного роду, порушень законів. І от на цілу країну реально немає іншого подібного чи хоча б приблизно такого самого кандидата. Ну і стаття там знову ж таки описує, кого там можливо ще взяти і так далі. Так що замість нього. Так що якось отак. Такі новини на цей час. Всього вам найкращого. До зустрічі завтра. З вас вподобайка, підписка. Все буде Україна.